Radio UA Chicago.
Дональд Трамп постане перед судом 25 березня. Справа стосується виплат порноакторці Стормі Деніелс у розпал президентської кампанії 2016 року. Цей процес у Нью-Йорку стане першим із чотирьох кримінальних справ, порушених проти Трампа. Але судовий розгляд це завадить йому брати участі у виборах президента США 2024-му.
На параді, присвяченому перемозі Чіфс, сталася стрілянина, про це повідомляють Daily Mail. У Канзас-Сіті, Міссурі, де проходив парад на честь перемоги команди Канзас-Сіті Чіфс на Супербоулі, сталася стрілянина. Кілька озброєних людей відкрили вогонь, поранивши 15 людей, серед них є діти, одна особа загинула. Зазначимо, що Міссурі – штат, де зброю можна носити без будь-якої ліцензії.
Нью-йоркські республіканці пропонують скасувати закон, який робить із міста притулок для нелегалів. Республіканці Нью-Йорка зареєстрували законопроєкт, який фактично скасує статус притулку штату. Законодавці заявили, що їхню пропозицію необхідно схвалити, щоб припинити низку нападів нелегальних мігрантів на мирних людей та правоохоронців.
ICE планує звільнити тисячі мігрантів, щоб покрити дефіцит бюджету. Імміграційна та митна поліція США розробила план, згідно з яким вона змушена буде звільнити від 4 тисяч до 6 тисяч мігрантів. Крім того, планується скоротити витрати, зменшивши кількість місць у центрах тривалого тримання під вартою з 38 тисяч до 22 тисяч. У рамках цієї пропозиції частина мігрантів буде депортована, але багато хто все ж таки буде впущений у США.
На прикордонній стіні в Каліфорнії встановили нові металеві картузи, які можуть бути розгорнуті по всьому кордоні, повідомляють Нью-Йорк Пост. На вершині прикордонної стіни в парку Дружби, що знаходиться між Сан-Дієго, Каліфорнією і Тіхуаною, Мексикою, були встановлені конструкції, що нагадують картузи, повернені до мексиканської сторони кордону, які повинні перешкоджити нелегальним іммігрантам перелізти стіну. За даними ЗМІ, нові картузи є протоколом, і якщо вони матимуть достатній стримуючий ефект, їх встановлять і на інших ділянках прикордонної смуги.
Джо Байден підписав указ, який наказує федеральним відомствам протягом наступних 18 місяців утримуватися від депортації палестинських іммігрантів. Причиною такого рішення послужила війна між Ізраїлем та Хамас. Указ не поширюватиметься на тих, хто ще не перебуває в США, а також на певних осіб, наприклад, тих, хто засуджений за тяжкі злочини або вважається загрозою громадській безпеці.
Також фермери Каліфорнії все частіше страждають від пограбувань. Правоохоронці органу штату заявили, що злочинність не обмежується містами. Крадіжки на місцевих фермах і ранчо стають серйозною проблемою. Дедалі частіше в поліції надходять повідомлення про крадіжку важкого устаткування, алюмінієвих труб, продукції великої рогатої худоби та дорогих сільськогосподарських хімікатів.
У Флориді запропонували вивчати історію комунізму. Республіканці внесли законопроєкт, який передбачає вивчення в школах історії комунізму. Якщо ініціативу ухвалять, то програма зміниться вже у 2026-2027 навчальному році. Представники республіканської партії заявили, що діти мають знати про звірства, які породив цей режим. І дуже важливо мати уявлення про історію репресій і переслідувань, щоб не повторити це в майбутньому.
90-річну волонтерку звільнили через те, що жінка не розбиралася в займенниках трансгендерів, повідомляють у Daily Mail. Френ Ікфов із Каліфорнії протягом 60 років працювала волонтеркою в Національному товаристві розсіяного склерозу. Напередодні жінка отримала приголомшливий лист, де йшлося про її звільнення. Френ стверджує, що на роботі стикалася з молодшими колегами, яких вона називала, як з'ясувалося, не тими займенниками. Вона звикла, що жінка – це вона, а чоловік – він, тому не зрозуміла, що від неї хочуть.
Загубленого собаку знайшли через 4 роки. У 2020 році Бенджамін Бакстер із Колорадо переїхав по роботі в Небраску, але в будинку, де він оселився, не дозволяли тримати тварин. Чоловік розглядав інші варіанти, але раптом друзі приголомшили сумною новиною: його пес Патч зник. Отож місцева служба з контролю за тваринами підібрала собаку на вулиці, передала до притулку, а тим перевірили його чип і одразу зв'язали з родиною Бакстерів. Радісний Бенджамін воз'єднався зі своїм псом, який виконав 500-мильну подорож до Небраски.
Radio UA Chicago.